Дивіться, пояснюю, хто трошки недопоняв. Я павербанк. Вань, дай павербанк. Ай, о, прострелило. Ах ти ж. Ах ти ж. О, реально прострелило. Все, я пішов до мужика, блін, заново. Дай павербанк, пожалуйста, борофон, який я дарую. Борофон, будь ласка. Пояснюю, я цей павербанк уже отдаю. Все. Я його в будь-якому випадку отдаю тобі одному, одному. А кому я його подарую, залежить від того, хто точніше вгадає. Всі мені пишуть коментарі, ніхто не пише коментар цифри. Якщо, е, наприклад, Вася напише: "Я думаю, ти скупився на одну гривню", а, наприклад, Петя напише: "А я думаю, на дві гривні", то Петя по- получе павербанк. Тому що його цифра буде ближче до тої суми, яку реально я заплатив. Я ж думаю, всі розуміють, що я не одну гривню заплатив. І не дві, а трошки більше. Так от, чия цифра буде саме ближче, той отримає павербанк гарантовано. Гарантовано. Варіанту, коли я павербанк не подарую, не буде. Я його дарую, уже його віддаю. А кому віддам, не знаю. Хто перший напише лучшу цифру, хто буде ближче е, цифрою до реальної суми, той і отримує павербанк. Все, поняли? Я надіюсь, більш питань не буде по умовам.